Діти з Гостомеля відпочиватимуть у Мукачеві. Мукачівська та Гостомельська громади уклали меморандум про співпрацю. Сьогодні міський голова Андрій Балога зустрівся з очільником Гостомельської селищної військової адміністрації. Меморандум передбачає співпрацю у багатьох сферах – соціальній, культурній, освітній та інших. Також Мукачево допомагатиме з відпочинком дітей Гостомельської громади, яка є однією з найбільш постраждалих у Київській області.
Ми сьогодні підписали меморандум про сумісну діяльність. Впевнений, що особливу увагу ми приділимо соціальній сфері. Гостомельська громада є одна із самих постраждалих громад на території Київської області. Плюс на території громади проживає більш ніж двох тисяч переселенців з інших областей. І ми зараз дуже багато уваги приділяємо соціальному напрямку, особливо це відпочинок діточок в спокійних місцях, які, до яких відноситься Мукачівська громада. Я думаю, що ми в рамках нашого меморандуму і співпраці знайдемо ефективні шляхи для того, щоб діти могли відпочивати, а родини наших загиблих героїв могли спокійно, в спокійних умовах за своїми дітям, діточками відпочивати і знаходити затишок.
Голова Гостомельської селищної військової адміністрації подякував місцевій владі за теплий прийом, подарував картину Святопокровської церкви та прапор їхньої громади. У дві тисячі двадцять другому році Гостомель отримав звання міста-героя за те, що взяв на себе роль фортеці та зупинив наступ ворога на Київ.